Ну що ж, сьогодні в нас знову ж таки питання-відповіді до психолога. І тут ви можете просто написати в коментарях десь під відео, або мені в особисті, або приходьте до мене на консультацію. І так, перше питання, чи насправді, якщо я буду попроще, то люди до мене потягнуться? По факту потрібно кожну ситуацію розбирати індивідуально, тому що є такі люди, да, які, ну, от, наприклад, вам говорять, да, наприклад, ваш бізнес-партнер вам говорить: слухай, будь попроще, нам не треба ці золоті арки купляти в ресторан. Давай спочатку сконцентруємося на якості продуктів, да, на тому, щоб плюс-мінус уже мати якихось стабільних постійних клієнтів, на якості обслуговування і тому подібне. Нам не треба ось це всі панти, да? Будь попроще. Да? І ви, розуміючи, що вам цей бізнес важливий, що ви хочете його, да, врятувати, можете все ж таки прислухатись до свого бізнес-партнера і потім подивитися, чи це приносить вам якісь дивіденди, да, чи це не приносить вам ніякі дивіденди. Да? От, тобто, є такі моменти, коли от конкретно ми бачимо, що ну, до побачення, да, якийсь там із-под угла Вася Петя підходить, каже: слиш, дівуля, будь попроще, щоб я тобі вдув, то зрозуміло, що це нікому не вигідно. А є такі сумнівні, да, люди, які десь, в принципі, мають якийсь там потенціал і десь там, можливо, через роки вони стануть там багатими і класними і будуть вам вигідні. Да? Тому з ними, так, знаєте, на нейтральних таких історіях хі-хі-ха-ха, я задумаюсь і піти жити своїм життям, дочекатись, коли той Вася Петя стане вже багатим. От, тому, знову ж таки, розбирати потрібно кожну ситуацію індивідуально, заглиблюватися для того, щоб усвідомити, чи насправді це принесе вам якусь користь, чи це вам не приносить ніякої користі. От, тому що ось ця така категоричність точно, ну, дуже зараз це розпіарюється, точно, все, всі б кудись піти під три чорти, ну як це так, я не буду попроще, хай весь соціум під мене підкоригується, я попроще ніколи не буду. То ось ця така категоричність, можливо, в деяких випадках вам допоможе, а можливо, вам не допоможе, да? Тому що категоричність – це історія про те, що я не хочу думати, я не хочу заглиблюватися в цю всю ситуацію, я не хочу її вивчати, а я отак вирішив, що всі хлопці в рожевих футболках геї, значить всі хлопці в рожевих футболках геї, я не буду там розбиратися. От я отак вирішив, оце ярлички оці всі повісив, і ось так воно є, для того, щоб не думати, не витрачати на це все час, не заглиблюватись в якусь таку історію індивідуально, а просто собі так жити категорично. Тому подумайте, чи це вам принесе користь, чи це вам не принесе користь, і від цього, так би мовити, відштовхуєтесь. Далі. Чому я все одно продовжую дивитися російськомовний контент, хоча усвідомлюю, що є війна? Дуже так цікаве питання. Давайте так.
Якщо ми дивимося стосовно травми, то, наприклад, ось там розпіарили, ну, теж є ось у нас блогер, да, російськомовна блогерша, яка там отримала ось цю всю нагороду, і така, ну, я побачила вирізку в Тіктокі, ну, це, звісно, це дзвіночок для психолога, да, коли він так виходить: «Я себя не предала, я себя не предала и получила эту награду, я себя не предала». По факту, що це відбувається? Десь там вона все ж таки себе зрадила, да, десь там вона не скільки обідно за те, що там десь себе зрадила, а скільки обідно за те, що не отримала ось цих дивідендів, не отримала того, чого хотіла, і їй це все болить. Да? Тобто травма говорить про те, що мені це все болить, бо я там, ну, обіжений, мене там обідали, щось було таке поганеньке. Да? І ось цей момент переходу, да, українська, російська мова, для когось це просто простір програти свою травму. Да, це може бути в биту виглядати так: я принципіально не перейду, я принципіально буду щось це робити. От принципіально, да, тобто це ми говоримо, що це може бути історія просто погратися в свою травму. Я не хочу заглиблюватися, я не хочу пропрацьовувати, а я просто знайшов собі локацію, де я буду в цій травмі гратися. І мене це все будоражить, оця вся боротьба, оця вся така історія, трасті мордасі з тими хейтами, з тими, що вони на мене дивляться, потім це все виписують, це теж дивіденди, це теж гроші, це теж просмотри. Да? Ну, тобто це одна така історія. Друга історія може бути взагалі, я починаю любити свого агресора, ну так психіка, щоб врятуватися, да? От, щоб аля не все так жахливо, може ще буде така історія, що я там на особу, да, бачу цю всю таку жахливу історію, яка зараз відбувається, я просто від неї закриваюсь, закриваюсь, у мене все норм, у мене все норм, у мене все норм. Тому отак от теж може бути. Може бути така історія, що мені і так хірово, життя таке хірове, все воно хірове, 90% просто треш, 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 жах, жах, жах. І коли ось ці 10% я маю хоч щось, що мені подобається, мені вже начхати, що воно, як воно, головне, щоб мені хоч щось подобалося, головне, щоб мені якось переключитися, щоб я десь посміявся, що я б десь розгрузився. І в ці такі моменти можете ще прослідкувати, чи якось ви реагуєте на ось ці такі, знаєте, тригерні слова стосовно нашої сьогоднішньої ситуації, стосовно ось цієї війни. Ви якось реагуєте? Ну, у вас щось йокає, чи у вас взагалі нічого не йокає? Тому що якщо у вас взагалі нічого не йокає, то, скоріше за все, психіка взагалі отак закрилася, тому що розуміє, що правду, реальність неспроможна переварити. І ось так я закриюсь, я закриюсь, я закриюсь. Тобто, фактично, може бути таке, що ось такого, знаєте, Українського контенту, який би вас зараз цепляє, його просто немає. Да? Тобто немає ось тої озвучки потрібної, немає ось тої такої якоїсь книжки, немає ось тої такої пісні, тому що зараз теж пішла така мода. Ми не український шоу-бізнес, ми там продвигаємо українську культуру, тур-тур-тур. А я в цей момент, да, як глядач, наприклад, хочу поридати, постраждати, за що мені таке життя, за що я так десь ну, так, поплакати, пожаліти себе, а не слухати ось це українське, що я там такий весь красивий фітільок. Ну, тобто, можливо, просто взагалі не резонує з цим моїм емоційним станом, що в мене там, да, що в мене там всередині відбувається. Я хочу просто посидіти, поридати, поплакати. От, теж таке оце будоражущий такий моментик, да, що в нас таке все зараз уже не одобряється, да, засуджується, а я от пішов, да, оце все теж, ну, це знову ж таки, це травма, це історія, ну, те, що я вже говорила. Тобто тут ключовий момент подумати, що мені це дає. От якщо у вас є бажання, да, от з цим якось пропрацювати ось ці всі моменти, то це історія про те, що ви усвідомлюєте, що щось тут не так, і що є можливість пропрацювати, і пропрацювати, що саме, да, що вам це оце все дає, що ви дивитесь такий контент, от, чого тут немає в українському Ютубі, контенті і тому подібне. Да? Тобто з цим попрацювати, і, в принципі, теж можна дуже багато чого там про себе, ну, так, розкопати, тому що це може бути, знаєте, як початок такого шляху до пізнавання себе, до пізнавання, наприклад, того, що, ну, що там можна ще розкрутити? Можна взагалі там розкрутити, да, і якось, взагалі, знаєте, оце на моменті зараз війни ми всі такі втомлені, ми всі такі замучені, ми всі такі помучені. І хочеться просто жити. Хочеться, ми отак конкретно стикаємося з тим, що тут і зараз ми можемо померти. І я тут і зараз просто ці останні хвилини хочу хоча б нормально пожити, хоча б нормально поржати, хоча б засісти в якусь таку ілюзію, що все нормально, що десь якось хоча б видихнути на 3 секунди. Да? І коли я дивлюся ось те аля, що не можна, да, я начебто хі-хі-ха-ха, нічого не відбувається. Хі-хі-ха-ха, ну, начебто все не так, все жахливо, да? Десь там хай воно якийсь там хаос відбувається, хі-хі-ха-ха, а я типу аля в якихось таких рамках, що все нормально, я все можу проконтролювати для ля та поля. От коли херачить бомба, отут ви все чуєте, да, то теж, як ви тоді, ну, тоді, напевно, в ці секунди вам не особо і хочеться дивитися те все. Да, вам більше хочеться щось такого українського, тому що ось цей момент я перейшла на українське, тому що там багато переглядів, да, то це не дуже добре. Ну, то це не дуже довго протримається, ця вся історія. А якщо я переходжу, тому що я так хочу, То це вже більш триваліша історія. В той же момент, якщо я перейшов на українську мову, тому що це ілюзія, да, це така от надія, що якщо я тільки перейду на українську мову, аля це мене захистить від якихось бомб, то це теж не дуже тривала історія. Триваліша буде історія, коли я так хочу. От я так хочу, я так відчуваю, от, і тому подібне. Далі, наступний момент. Чому люди в похилому віці більше люблять бути на самоті? Тут такий цікавий момент. Я так розумію, що якщо більше люблять на самоті, то це вже ми не говоримо про якісь такі індивідуальні особливості, де я, в принципі, дуже часто хотів бути на самоті, да, а в більш пенсійному віці більш яскраво це собі дозволяю, тому що там треба було ще кудись там ходити, щось там робити, з кимось спілкуватися, да? А в пенсійному віці я собі вже просто прям конкретно дозволяю бути на самоті, щоб мене ніхто не чіпав, да? Бо я і до того не особо то й любила тих людей. Якщо ми говоримо про більш таку, ну, що аля там було все нормально, а тут уже в пенсійному віці хочу від вас відійти, то це може бути просто така історія, ви мене не розумієте, ви не мої однодумці, ви мене не приймаєте, ви якось на мене дивно дивитеся, я відчуваю себе якоюсь не такою. А зі своїми однодумцями я би з радістю би десь би потусувалася, тому що незалежно від віку ми хочемо, щоб нас хтось любив, ми хочемо, щоб нас хтось обіймав, цьомав, мусі-пусі. І теж обіймав, цьомав ось цей приємний хтось, да, не просто там, от, а саме ось ця приємна, цінна людина. От, тому тут може бути просто таке, що ви вже не та <laughs> аудиторія, да, не ті люди, з якими мені зараз комфортніше спілкуватися, з якими мені би хотілося. Да? Можливо, ви на мене не так дивитесь, бо я вже стара, а ви вже такі більш молодіші, ви там щось дивитеся, що я вже тут розвалююся. Або якщо це не історія того, що мені з вами не особо комфортно, це може бути історія про те, що я усвідомлюю той факт, що я вже скоро піду з цього світу, або що я вже дуже сильно розлагаюся, да? Ну, усі яскраві наслідки є старості, і я просто не хочу, щоб ви це все бачили. Тобто мені дуже неприємно, да, якось дискомфортно, коли ви бачите мене ось в такому старому віці. Да, мені там, ну, наприклад, там, мені неприємно, що я там впісююся, ви це все бачите. Да, я хочу, щоб ви хтось уйшов, щоб ви усі всі мої рідні поуходили, а там якраз ця медсестра мені це все би поприбирала би. От, я би хотіла, щоб ви мене плюс-мінус бачили в ось цих таких образах, що я плюс-мінус ще нормальна бабушка. От, тому що я тут розлагаюся, мені треба, щоб тут була біля мене тільки ось ця, да, медсестра, чи ця вся доглядальниця, а ці всі бачать мене тільки, да, в такий період, чітко визначений час, коли я плюс-мінус себе ще можу тримати в якийсь такий аля все норм. Да? От, це теж може. Далі. Що робити з цим хаосом в інтернеті?
Можна зробити перше, просто сконцентруватися на своєму житті, да, тут заземлитися, тут я пішов поїв, тут я тут пішов зробив щось, тир-тир-тир, у мене є робота, я цим всім зайнятий. І в той же час використовувати ці всі інтернет-простір чисто для своєї вигоди. Да? Тобто зараз я хочу подивитися серіал, я пішов включив серіал, зараз я хочу прогуглити ось цей момент, я пішов прогуглив цей момент і не перейшов на якісь сусідні ссылки, тому що мені треба оце прогуглити ось цей всей момент. Заземлитися і чисто для себе використовувати ці всі інтернет-простір. От, свій якийсь досуг проконтролювати, щоб там не було ніякого тригерного якогось такого серіальчику. Зараз у мене є серіальчик, я зараз дивлюся, як воно там зветься, Сайнфелд. Зараз я на третій сезон, 21 серія. Тобто я його включаю, і я знаю, що там не буде нічого тригерного. От, що там моя психіка плюс-мінус якось може розрядитися. Далі, п'ятий момент, як не вішатись на кожного хлопця, хто звертає увагу, і як не надіятись на те, що він той самий. Перший момент, потрібно от зрозуміти, чого мені не вистачає. Да? Наприклад, я хочу собі хлопця, який би там би зі мною би кругом би їздив якісь би подорожі, да? От, або би який би мене повністю би забезпечував. Спочатку дайте це самі собі. Попробуйте це все зробити самі для себе. Да, організувати, можливо, якусь подорож там з друзями чи ще з кимось, або якось теж дайте собі те, чого вам не вистачає. Дайте собі те, що ви хочете отримати від того чи іншого гіпотетичного партнера. Це вам дасть певну впевненість, це вам дасть певну стабільність, це ось так вас розкриє, і ви плюс-мінус будете усвідомлювати, якою має бути людина, якою має бути ось цей весь партнер, для того, щоб він вам точно підійшов, для того, щоб вам було спокійно, комфортно, щасливо з ним жити. В той же час паралельно, реалістично, да, оцінити, який це має бути партнер, які у вас там мають бути стосунки, як все має плюс-мінус відбуватися, для того, щоб ви розуміли, хто саме вам підходить. Да? Для того, щоб ви вже маючи ось цю стабільність, да, ось цю безпеку у вигляді я сама для себе, стабільність і безпека, плюс-мінус могли оцінювати і бачити реалістичну картину, що хтось хоче просто сьогодні ввечері з вами погуляти, а хтось готовий на щось серйозне. Да? Хтось хі-хі-ха-ха, да, тут просто пускає пусті слова, а хтось уже свідомо вибирає собі, шукає ось цю таку партнерку до кінця своїх днів. Да, і він уже більш серйозно так розглядає тут чи іншу партнерку. Да, тобто, щоб більш реалістичніше це все бачити. І знову ж таки, у вас є ось цей весь план, да, ви самі для себе ось ця стабільність, і поступово, да, ви якраз можете собі дозволити ось цей поступово з кимось там спілкуватися, да, розвиватися. Давайте так, спілкуватися, та, ну, ви там поступово десь там розвиваєтесь в своїх справах, От, живете так, як ви хочете, да, плюс-мінус там реалізовуєте свої мрії, і поступово, да, ви можете розвивати ось ці всі стосунки з тим чи іншим партнером, де ви от зробили ось цей перший крок, і ви вже думаєте, да, от давайте так, ви отак зробили цей перший крок, от, і у вас вже немає такого, що я точно должна йому дати, і я точно должна з ним переспати. А у вас є такий просто момент, що якщо ви зробили цей перший крок, це означає, що зараз ви дивитеся, вивчаєте, що тут взагалі відбувається, і будете думати, чи потрібно робити наступний цей крок. Да? І ось так поступово, поступово будете це все робити. Отак от. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Приходьте на мої консультації.